За добрий стан святих Божих церков і за з'єднання всіх, Господу помолимось.
Господи, помилуй.
За святий храм цей і тих, що з вірою, побожністю та страхом Божим ходять до нього, Господу помолимось.
Господи, помилуй.
За високопреосвященнішого Євстратія, нашу владу і військо її, Господу помолимо.
Господи, помилуй.
За добре помолимо.
Господи, помилуй.
Щоб
Господи, помилуй.
Боже отців наших, тобі було благоугодне і приємне пролиття єлея сього яння, благослови і освяти його, а благодаті Пресвятого Твого Духа. Блаженний муж, який має заступництво перед Богом на Сионі. Господи Боже сил, почуй молитву мою, зглянься, Боже Яковів. Слава тобі, Боже! Алілуя, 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 слава тобі, Боже! Тої дівочої гори, без мужеського початку відсічений і непорушна основа твоєї церкви. Наш, що через твою благість і чоловіколюбство ти вибрав і освятив це місце. Нині і повсякчас і на віки віків. Благословляється, освячується камінь цей окроплення водою цією освяченою на непорушну основу храму, що будується в ім'я Отця і Сина і Святого Духа. Амінь. В ім'я Отця і Сина і Святого Духа. Амінь. В ім'я Отця і Сина і Святого Духа. Амінь.
Во ім'я Отця і Сина і Святого Духа. Амінь. Заснована ця цвинтарна каплиця Святопокровського приходу на честь Святої Троїці за владики нашого Високопреосвященнішого Євстратія, архієпископа Чернігівського і Ніжинського, протоієрея Сергія Чечена, отця благочинного та настоятеля протоієрея Михаїла Якубіва дві тисячі чотирнадцятого року Божого, серпня місяця, дев'ятнадцятого дня, День Господнього Преображення. Амінь.
Амінь. Все. Разом. Так, який камінь один?
А ми, напевно, три беремо. Там дирка така довга, чого я взяв. Один.
Так, ну тоді кожен беріть.
Да.
Так, а єлей. Владика, беріть єлей.
Хлопці, раствор готуйте.
Так, беріть. Ви підходьте, підходьте. Всі разом. Так, цю, так?
Так. Серега. Строители, отойдите.
Так, зараз. Благословляється камінь цей, окроплення водою цією освяченою, на непорушну основу храму, що будується, ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Амінь. Засновується церква ця на славу великого Бога і Спаса нашого Ісуса Христа, на честь і пам'ять Пресвятої, Живоначальної, Нероздільної Троїці, ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Амінь. Всевишній заснував цю церкву, Бог посеред неї, і не захитається вона. Допоможе їй Бог тепер і завжди. Нехай буде благословенне і означене місце оце, на дім молитовний, на честь і славу Бога у святій Троїці славленого, Отця і Сина, і Святого Духа. Амінь. Так, устав Яків уранці. Устав Яків уранці, взяв камінь, якого поклав під голову собі, і поставив його стовпом, і пролив єлей на нього, і сказав: бо я не знав, що є Господь на цьому місці, і дивне є місце це, бо воно є дім Божий, і врата небесні. Алелуя!
Алелуя, алелуя, алелуя.
І навіки вічні. Скільки років про це мріялося, а мрії збуваються.
Та й нормально.
А закидайте на наче буде.
Муруйте, муруйте таке.
Муруйте.
Туди закидайте далі,
Отець Олександр.
На, на менше
Нормальні
закидайте, щоб не видно.
буде.
каменщики, раз раз і відра немає.
Да.
На менше буде.
О, оце бачите, воно.
По-хазяйськи. О, правильно.
А ну, спеціалісти знають, як по, по професійному, так?
О, о, бачиш?
Ми потім, ми потім заділимо все воно.
Да.
О. О, так. О. Заклалися.
Благословляється і освячується місце це благодаттю Пресвятого Духа, окропленням водою цією освяченою. В ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Амінь. В ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Амінь. В ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Амінь. Господу помолимось.
Господи, помилуй. Життя безконечне, і нині повсякчас і на віки вічні. Амінь. Господи, помилуй, Господи, помилуй,
Зобразився Фаворі перед святими своїми учениками і апостолами заради нашого спасіння. В ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Всечесні отці, шановні представники влади, міський голова, районний голова, голова районної ради, дорогі браті і сестри, всі присутні. Від давнього часу місце останнього спочинку завжди вважалося священним. І недаремно кажемо, місце останнього спочинку, не місце смерті, а місце упокоєння, тобто заспокоєння від всіх турбот віку цього. Бо це є тимчасове. Приходить час, коли Господь прийде востаннє в друге своє пришестя, у славі, і воскреснуть всі померлі. Ми віримо в це, ми сповідуємо це у символі віри, ми знаємо, що це буде. І тому всі наші померлі відлучилися від нас, відійшли від нас у інший світ, але не згинули. І ми, маючи надію на Воскресіння, не тільки із сумом і плачем приходимо до місця упокоєння їхніх тіл, але як християни приходимо з молитвою, І приходимо з надією на вічне життя. Саме тому церква має звичай поховання і поминання померлих звершувати у одежах світлих, а не темних, не чорних. Бо плач похорону перетвориться рано чи пізно на радість Воскресіння. І тому на цьому священному місці, як сказав отець Михаїл, ми відновлюємо колись знищене, відновлюємо храм. А так як зазвичай, відповідно до церковного уставу, перед святом Троїці є поминальна субота, коли звершуємо поминання всіх померлих, то і ім'я цього храму пов'язане не тільки з іменем Божим, Святої Троїці, Отця, Сина і Святого Духа, у якому наша віра і уповання, а також із цією благочестивою традицією поминати померлих напередодні свята Святої Троїці. І ось, коли я побачив там віддалік могила з українським прапором, я згадав про те, що нещодавно поховані були і тут, як, на жаль, і по багатьох містах і селах зараз ховають загиблих, і тут поховані загиблі герої. І, як кажуть, хочу запропонувати вам, але думаю, що не відмовитесь, щоб цей храм Святої Троїці, невеликий храм, каплиця, але також був і меморіальним храмом всіх загиблих за волю і незалежність України. Всіх. І цих, які є нашими сучасниками, тих, яких ми зараз проводжаємо в останню путь, і всіх, хто боровся за незалежність України в усі попередні покоління. І героїв Небесної Сотні, і повстанці, і січові стрільці, і звитяжці козаки. Це є, я думаю, добре місце, місце поховання і місцем пам'яті за їх усіх. А найбільше і найближче це за тих, які тут поховані, і за героїв Крут, які є, місце яких подвигу є тут зовсім недалеко.
Сподіваюся, що цей храм буде не просто окрасою, бо тут є зображення дуже гарне, яким він має стати окрасою архітектурною цього святого місця, але також і буде місцем молитви. І мені дуже радісно, що у цей святковий день у такій великій кількості зібралися ви для того, щоб ми всі разом помолилися і освятили це місце. Я знаю про ті перешкоди, які чинилися. Чинилися людьми, але насправді не людьми, а лукавим духом, який цих людей напоумлював робити перешкоди. Але сподіваємось, що і нашою молитвою, і нашою вірою, і силою Божою ці лукаві духи будуть відігнані, і навіть ті, які були незадоволені тим, що тут буде храм, перетворяться на тих, які будуть тут молитися, і будуть звершувати молитви за упокій тут померлих. Нехай Господь упокоїть всіх спочилих, які знайшли вічний спочинок на цьому місці і всюди, хто у вірі і надії на воскресіння упокоївся. Нехай Господь дасть сили, мудрість, як ми молилися сьогодні у чині освячення тим, хто буде будувати, і нехай подасть все добре, а благодійникам і жертводавцям нехай воздасть сторицею за все те, що вони сюди допоможуть зробити. І сподіваємося, що не такий вже віддалений і довгий той час, коли ми освятимо спочатку хрест на цьому храмі, а потім і сам храм. Нехай Господь всіх нас береже, нехай подає мир і перемогу Україні, і нехай Бог благословляє всіх і оберігає, хто зараз захищає Україну ділом своїм, життям навіть своїм, щоби їхній подвиг ми всі пам'ятали, живим нехай здає здоров'я й довголіття, а загиблим героям Царство Небесне і вічну пам'ять. Амінь. Спаси Господи.
Високопреосвященніший владико, всечесні отці, улюблені во Христі браття і сестри, я сьогодні хочу щиро подякувати всім Господу Богу нашому, що Він допоміг а, закласти перший камінь, першу цеглину у цю церкву. Я вже бачу. Я бачу, вона вже стоїть, тепер тільки е, звести видимо. Те, що вже створено з благословлення вашого, владико, невидимо. Хай Господь убереже від усякого зла всіх жертводавців. Хай Господь допоможе всім, хто буде допомагати в будівництві цього храму. Хай Господь укріпить вас, владико. Символічно, правда?
Моліться за нас, а ми будемо будувати. Ви моліться, а ми будемо будувати так, щоб... Я трошки відволікуся. Коли малювали проект цього храму, я сказав архітектору, щоб вона виглядала як свічечка здалеку, щоб кожен, хто біля Сипливця поверне, щоб побачив свічечку пам'яті. Пам'яті за нашими померлими, за нашими героями, що загинули, пам'яті по тому храму, який був, пам'яті у віках. І щоб ця свічечка горіла навіки вічні, як пам'ять вічна. Вашими молитвами, високопресвященніший владико, нашими молитвами, отці, і щоби для того, щоби не було супротиву, щоб була одна церква в нас, щоби була наша Україна єдина. Молімося і дякуємо Богові, дякуємо вам, владико.
Дякую. Так, дуже гарні слова. Дякую. Єдина Україна і єдина помісна церква. Хай Господь нам дасть і одне, і інше, щоб ми з Божою поміччю досягли цього. А зараз хочу для, на знак Божого благословення окропити кожного святою водою. Хай Бог береже. Спаси Господи людей.
Спаси, Господи, людей Твоїх і благослови насліддя Твоє, перемогу побожньому народові нам, на супротивників подай, і Христом Твоїм охороняй оселю Твою.
Дякую. Ім'я Отця і Сина, і Святого Духа.
Спаси, Господи, людей Твоїх, і благослови насліддя Твоє, перемогу побожньому народові нашому, на супротивників подай, і
Ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Хватить. Ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Хай Господь береже. Ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Ім'я Отця і Сина.